Є. Скажіть, дівчата, як ви думаєте, яка пташка може, ну, в'є саме маленьке гніздо? Ну, в'є для своїх дітей. Саме маленьке гніздо.
Я не знаю.
Хто знає, які пташки?
Я?
Горобці, голубці, там, молодці.
Ну, я не знаю, горобці може.
Орел!
Голубці чи хто? <laughs>
Говоріть. Горобець.
Горобець, ти як думаєш?
Ну, теж горобець.
Тож горобець.
Ну точно не горобець.
О, це правильно. <laughs> Правильно, що точно ні.
Я не думаю.
Я щось так відчуваю, що щось таке велике, але в'є в гніздо маленьке. Але я пташок не знаю.
Ні, воно само теж невелике це. Щось типа того, да. Давайте, як ви думаєте, це якась екзотична пташка чи звичайна?
Звичайно.
Ні.
Екзотично.
Екзотична, ну.
Попугай.
Ні, ну ви її знаєте також.
Попугай не б'ють гніздо.
Вона популярна дуже.
Як?
Ще пісні про неї складають. Ще.
Боже, може оцей той, що з червоним пузом.
Ну, я не знаю.
Снігірь.
Це кого це ви бачили? Може, він в краску просто впав, та й в нього червоне пузо.
Да.
Хто це такий був, цікаво?
Я не знаю.
Хто це був з червоним пузом?
Я.
Ти? <laughs> Ну ти і пташка, звісно. <laughs> Де літала?
Ну там літала.
Це довга історія, я поняв, це історія умалчує. Ще які будуть варіанти, ще що ви знаєте там.
Що ми на біології вчили? Ми щось вчили?
Розказуйте, що вчили, да. Все викладуйте тако всі.
ДНК перетворюється в РНК. Фотосинтез.
Це дерево.
Я знаю.
<laughs> Кажи.
Можна жарт розказати?
Ну, вона маленька пташка, екзотична, як ще підсказати, ну.
Можна жарт розказати?
Відповідь, ладно, скажу вам відповідь, це колібрі.
Ой.
А жарт можна розказати?
Жар птиця теж варіант.
Ні, жарт! Шутку розказати можна?
Давай, звісно, кажи, звісно.
А чому не можна шутити з дерев'я? Вони фотосинтез каже.
Ой, да, молодці, молодці. Дякую. Зараз буде продовження. Давай, Сань, продовжай.